Сьогодні, як ніколи, важливо міжнародне співробітництво саме між регіонами, між територіями на горизонтальному, так би мовити, рівні, тому що ми бачимо, що на другому році війни саме міжрегіональні зв'язки з нашими партнерами в гуманітарній сфері, в сфері взаємодії щодо обміну певними можливостями щодо реабілітації воїнів, щодо роботи з тими групами, які ми називаємо переміщеними особами, роль міжнародних партнерів найважливіша, напевно, важливіша, ніж роль багатьох інших навіть внутрішньодержавних структур. І тому саме для того, щоб цей рівень співробітництва продовжувати на достатньо високому рівні, ми фактично сьогодні впровадили такі інституційні зміни, коли на рівні вже офіційних органів регіональної влади Одеського району, на рівні громад, ми фактично формалізували ці відносини. Тому, тобто вибудували довгу дорожню карту співробітництва, принаймні на п'ять років. Щоб те, що робилося досить хаотично і точково на початку війни, під час нинішніх подій, ми могли все-таки виставити на системну роботу. Тому що сьогодні і по рівню стандартів, і по рівню технологій, і по рівню взагалі досвіду такої роботи без міжнародних партнерів ми не зможемо відповідно відпрацювати ефективно роботу з величезними проблемами, які сьогодні для наших міст, сіл, для наших регіонів дала війна.